Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлена Шепель. Я незалежна фінансова радниця з тем персональної фінансової грамотності і фінансів бізнесу. В цьому відео хочу з вами більш детально розібрати аспекти, які ви, певно, бачили в гайді із фінансової грамотності, яку ми підготували разом із командуванням вашої бригади. Та перш ніж я перейду до суті і почну взагалі говорити про все те, чим хочу поділитися з вами сьогодні, хочу подякувати вам за те, що ви робите. Я, звичайно, не маю права говорити від всього цивільного населення, але принаймні від мого оточення, від моєї родини, від себе особисто хочу подякувати вам за те, що ви робите, за те, як ви нас захищаєте. І насправді саме завдяки вам і вашим побратимам цивільне населення, я в тому числі, маємо можливість жити життя у центрі столиці, записувати вам це відео в центрі незалежної вільної держави. Дякую вам дуже. А тепер перейдімо з вами до основної теми цього відео. Ідея взагалі виникла з того, що хочеться трошки більше розкрити через приклади, через, знаєте, більш такі розгорнуті відповіді, через відеоформат, який, можливо, вам приємніше <laughs> буде споглядати і прослуховувати, і до якого, можливо, вам буде легше повертатися знову і знову і знову, щоб освіжити в пам'яті там якісь важливі моменти. Да, от ідея відео вийшла саме звідси. Тому буду трошки розгорнутіше розповідати те, що ви вже й так бачили в гайді. Основна задача – розширити ваші знання в темі персональної фінансової грамотності і трошки ширше розкрити ті сенси, які були вкладені в гайд. Перший пункт – це ідея того, що великі доходи не гарантують фінансової стабільності і не гарантують фінансової незалежності. Часто буває таке, що людям здається, що їм просто треба заробляти більше. І справа тільки в сумі доходу. Та це ілюзія, бо сума доходу – це лише половина успіху, а інша половина результату – це те, як людина керує тими грошима, які має. Загалом в темі персональної фінансової грамотності існує чотири базових фінансових рівні. Фінансова яма – це життя в мінус. Це коли людина витрачає більше, ніж має доходів. Фінансова небезпека – це життя в нуль, коли людина витрачає рівно стільки, скільки має доходу. Да? Немає накопичень, заощаджень, от скільки заробила, скільки витратила. Третій рівень – це фінансова незалежність. Це коли людина вже живе в плюс, тобто витрачає менше, ніж заробляє, і надлишок оцих грошей спрямовує на накопичення, заощадження, вкладає в якісь свої фінансові цілі на майбутнє, про це зараз окремо теж поговоримо. І четвертий рівень – це рівень фінансової свободи. Це ситуація, коли Всі витрати людини покриваються за рахунок пасивного доходу, або за рахунок інвестицій, або якщо людина, наприклад, придбала якусь нерухомість, або якесь рухоме майно, яке здає в оренду комусь іншому, да, і, відповідно, не повинна активно залучатися до постійного заробляння грошей, да, а може жити за рахунок ось цих пасивних доходів. І от якщо ми повернемося з вами до цих чотирьох фінансових рівнів, то ми можемо легко зрозуміти, що людина, яка, наприклад, має дохід в сто тисяч гривень на місяць, але витрачає сто двадцять, це людина на рівні фінансової ями, бо людина, навіть маючи гарний рівень доходу, витрачає більше, да? Тобто живе в мінус. Людина, яка має сто тисяч гривень на місяць доходу, але витрачає сто тисяч гривень на місяць, це людина, яка живе в нуль, якщо людина нічого не накопичує і не заощаджує. Основна ідея взагалі цієї моєї розповіді полягає в тому, щоб спонукати вас розібратися в тому, як працює фінансова грамотність. Ми далі підемо по ключовим пунктам. І зрозуміти, що ваша основна задача, живучи тут і зараз, знаєте, постелити соломки в своє майбутнє. Тобто подбати про ваш фінансовий статус в майбутньому. І що це означає? Взагалі, знову, в фінансовій грамотності персональній варто на регулярній основі відслідковувати чотири основні аспекти. Це доходи, витрати, борги і заощадження або накопичення, або той капітал, який ви маєте, да, майно, яким ви володієте. І от на регулярній основі потрібно працювати з чотирма ось цими аспектами, при цьому уникати боргів, да, і збільшувати або майно, яким ви володієте, або збільшувати свої накопичення і заощадження. По суті, керувати своїми грошима, да, це означає постійно мати справу на щомісячній основі з цими чотирма пунктами. І тому переходимо з вами до другого пункту і розбираємося з тим, як ви можете взяти під управління свої витрати. Бо часто буває таке, що по мірі росту в доходах люди починають більше витрачати. І з одного боку це логічно, бо людина, ну, наприклад, маючи більші статки, хоче купити собі кращий телефон, хоче там придбати собі якусь техніку, хоче, наприклад, дарувати подарунки своїм близьким, да, на більші суми. Це нормальні закономірні бажання. При цьому дуже важливо пам'ятати про те, що крім витрат доходів і боргів, да, є ще ось ця основна задача дбати про майбутнє, накопичувати гроші, відкладати гроші, збирати гроші на якісь свої помітні великі фінансові цілі, да, і дбати про своє завтра. Коли ми говоримо про облік доходів і витрат, тут важливо, щоб ви знайшли свій спосіб, свій метод. Бо комусь буде зручно робити це просто в нотатках телефону. Комусь буде зручно встановити додаток на мобільний телефон і вносити кожну витрату. Люди дуже різні, і персональна фінансова грамотність, вона на те й персональна, щоб бути дуже індивідуальною. Чому? Тому що те, що підходить комусь одному, може не підходити вам, а те, що підходить вам, може не підходити людям із вашого оточення. Тому, будь ласка, я в описі під цим відео залишу вам і посилання на Excel-таблицю, в якій ви можете вести цей облік, і перелік тих мобільних додатків, які можна встановити на свій телефон, і почати вести облік доходів і витрат, і дивитися вправду про свої гроші. Спробуйте декілька варіантів, спробуйте вести це так, як зручно вам. Хтось користується, наприклад, банківськими картками і просто в кінці місяця дивиться виписку, да, і нічого не фіксує, якщо всі гроші повністю проходять в безготівковій формі. Це теж окей, тому що хтось хоче дивитися більш прискіпливо, хтось хоче дивитися більш поверхнево і не витрачати на це дуже багато часу. Це окей, підбирайте те, що підходить вам, але обов'язково слідкуйте і за об'ємом ваших доходів, і за об'ємом ваших витрат. Ось це відчуття, коли ви дивитеся у ваші доходи і витрати, дає відчуття контролю, відчуття впливу. Ви розумієте, що гроші не просто з вами стаються, а що ви керуєте цим процесом. Знаєте, щоб не було ось цієї історії, що здається, що ну нічого ж такого не купував, да, ніяких дорогих речей придбано не було, а при цьому там двадцяте число місяця, а грошей вже ніби й нема. Да, і де вони поділися, ніби не зрозуміло. Ось це саме те, що я маю на увазі, коли кажу про те, що гроші з вами стаються, коли у вас немає відчуття, що ви управляєте цим процесом. Часто люди кажуть про те, що гроші приходять і діваються. Да? От ніби самі на своїх двох ногах прийшли і самі десь куди захотіли, туди пішли. Але ж це так не працює. Ми гроші, доходи генеруємо, да, своєю діяльністю, і потім ці гроші якось там витрачаємо на власний розсуд. Вже тут хто що вважає цінним. Але кермо, штурвал у вас в руках. Дуже важливо повертати собі ось це відчуття сили, відчуття впливу, відчуття управління. І ось такий простий моніторинг, простий облік і аналіз доходів і витрат суттєво може вам в цьому допомогти. Третій важливий момент в управлінні особистими грошима – це мати фінансові цілі. Знаєте, ніби й банально, і нібито очевидно, але насправді дуже мало людей це роблять. Це показує мій досвід роботи з сотнями людей, виступів на велику аудиторію, коли я запитую, наприклад, хто має фінансові цілі? Ну, як піднімає там відсотків вісімдесят людей руки в залі. А потім я запитую, гаразд, а скільки із вас мають ці цілі записані, зафіксовані? І насправді рук піднятих стає набагато менше. А це важливо.
Тому що е, ось це записування фінансових цілей допомагає тримати фокус. Там, де наш фокус уваги, там будуть наші результати. І загалом цілі фінансові можна поділити на три основні категорії за терміном. Перше – це короткострокові фінансові цілі. Це те, що ви хочете купити в найближчий місяць три. Це може бути, наприклад, якийсь новий телефон, або подарунок комусь із близьких, або ще там щось, що не коштує там помітно великої для вас суми, да, і при цьому, що ну, достатньо легко втілити. Середньотермінові – це цілі від трьох до дванадцяти місяців, тобто те, що ви хочете втілити протягом найближчого року. Це може бути купівля авто, може бути ремонт вдома, да, тобто щось, що потребуватиме і певної концентрації ваших фінансів, і певної концентрації зусиль, да, те, що ну, не завжди можна реалізувати ось так миттєво. І довготермінові цілі – це те, над чим потрібно буде попрацювати понад одного року. Насправді задача купити автівку, залежно від того, там, яке авто ви захочете, може бути або середньотерміновою, або довготерміновою ціллю. Хтось, наприклад, хоче накопичити капітал на освіту своїм дітям. Да? І, ну, очевидно, що зробити це за прям суперкороткий термін не завжди вдасться. Да? І тоді це про гру вдовгу, це про те, щоб накопичувати капітал протягом е, довшого періоду часу, ніж дванадцять місяців. Тут насправді все індивідуально, і тут тільки ви самостійно можете визначити, в яку категорію потрапить яка із ваших цілей, да? І тільки ви зможете вирішити, як правильно саме для вас. Пам'ятаєте, да? Персональна фінансова грамотність, індивідуальна історія, і тому нормально, що те, як це бачите ви, хтось із вашого оточення може бачити по-іншому. Тут важливо фокусуватися на тому, як підходить це вам, тримати фокус уваги на цьому і поступово йти до цих фінансових цілей, тому що, звичайно, просто записати їх не спрацює. Важливо потім після того, як ви ціль записали, поруч десь записати, скільки це коштує, скільки конкретно потрібно вам накопичити, наприклад, грошей на це. А потім є два підходи. Перший підхід – це коли ви розумієте, що от конкретна ціль коштує там суму X, і ви хочете на цю ціль накопичити протягом, наприклад, п'яти місяців. І ви берете вартість, ділите на п'ять місяців і таким чином визначаєте, скільки грошей кожного місяця треба відкладати, да, для того, щоб через п'ять місяців мати потрібну суму. Це один підхід. А другий підхід, коли ви розумієте, скільки коштує ваша ціль і яку суму протягом кожного місяця ви можете відкладати в бік. І тоді, на цю ціль мається на увазі, і тоді ви що робите? Ви оцю вартість загальну ділите на ось цю суму. Там, наприклад, ви можете відкладати там десять тисяч гривень кожного місяця. Да? І ви загальну суму цілі ділите на десять тисяч гривень і отримуєте кількість місяців, протягом яких ви будете збирати на цю ціль. Да? Тобто два підходи. Або з фокусом на те, скільки можете відкладати, або з фокусом на те, протягом якого періоду хочете ці гроші зібрати. Підбирайте те, що вам більше до вподоби, те, що вам реалістичніше буде втілити, і вперед, тому що мало записати ціль, мало порахувати цю ціль. Треба потім ще відкрити під кожну конкретну ціль окремий рахунок, окрему банку, окремий конверт і почати накопичувати. Якщо вирішили, що протягом цих п'яти місяців будете відкладати конкретну суму грошей, протягом п'яти місяців, щоб досягти цієї цілі, це потрібно буде робити. Четверта рекомендація, будь ласка, створіть фінансову подушку безпеки. Це такий резервний фонд, гроші, які просто лежать для того, щоб слугувати вам, знаєте, таким резервним фондом на випадок, якщо щось піде не за вашим планом. Якщо станеться якась там непередбачувана історія, і вам потрібні будуть гроші на те, щоб це вирішити. Добре було б, щоб у вас були ці заощадження. Я в описі під відео залишу посилання на своє відео про фінансову подушку безпеки, де прям покроково пояснюю, як це зробити, як її накопичити. Тут тільки скажу, що основна ідея покрити від трьох до шести місяців ваших стандартних витрат для того, щоб ви могли в непередбачуваних обставинах скористатися цим резервним фондом, да, і адаптуватися до змін у вашому житті. Це насправді важлива історія. Згідно з неофіційною статистикою, п'ятдесят чотири відсотки українців живуть без накопичення заощаджень від слова взагалі, а ще дев'ятнадцять відсотків мають накопичення заощадження, які покриють тільки один місяць витрат. Це така в персональній фінансовій грамотності дуже ключова історія, дуже базова така річ, і фінансово грамотні люди завжди, завжди мають фінансову ось цю зібрану подушку безпеки. Хтось має персональну, хтось має сімейну, да, подружжя може разом працювати над цією задачею. Тут вже можна визначатися самостійно, але добре було б, щоб ці гроші у вас були, вони десь лежали, і основна задача ці, цих накопичень, цих заощаджень – давати вам спокій, що хай там як будуть розвиватися події, у вас є гроші на те, щоб це вирішити принаймні в там перший якийсь період. Важливий тут момент, ще скажу, якщо раптом ви не підете дивитися окреме відео про фінансову подушку безпеки, дуже важливо, щоб ці гроші лежали десь окремо. Добре було б, щоб вони лежали в так званій твердій валюті, да, в іноземній валюті. Може бути абсолютно легко якийсь просто банківський рахунок, відкритий в там, доларі або в євро, і ви туди просто переводите кошти, да, і зберігаєте там от, в банку на своїй картці, для того, щоб в будь-який момент часу мати до них доступ. Дуже важливо, щоб ці гроші не лежали в інвестиціях, дуже важливо, щоб ці гроші не лежали готівкою вдома. Да? Добре було б, щоб це була іноземна валюта, рахунок в надійному банку, можна легко відкрити, наприклад, топ десять надійних банків України, обрати собі будь-який із цього переліку і вперед спокійно покласти туди частину своїх заощаджень, да, ось цю фінансову подушку безпеки, і спати собі спокійно. П'ята рекомендація – уникайте надмірних емоційних витрат. Тут, знаєте, в кожного буде своє. Емоційні витрати – це ті витрати, які допомагають нам впоратися зі стресом, з нудьгою, з відчуттям самотності, з величезною кількістю емоцій, які ми от не знаємо, що з ними робити, да, і ми намагаємося якимись покупками імпульсивними це от ніби, знаєте, залатати всередині, але це ніколи не спрацьовує. Більше того, ще й потім згодом веде до фінансової катастрофи. Основна ідея в тому, щоб відслідковувати, коли ви хочете зробити щось імпульсивно, знаєте, і купити щось з підходом, ну я ж можу собі це дозволити, в мене є на це гроші, чому б і ні, да? І ви от хочете прям от шиканути в якийсь момент і спустити гроші на будь-що, тут навіть не буду давати вам перелік, я думаю, що ви розумієте, що це може бути там що завгодно. В кожної людини це абсолютно якийсь там свій підхід і свій інструмент для того, щоб ці гроші зливати. Якщо ви розумієте, що ви імпульсивно витрачаєте гроші на той чи інший там напрямок покупок, ваша задача спробувати натренувати свій мозок, брати паузу на двадцять чотири години. Да? От просто коли хочеться спустити гроші імпульсивно, взяти перерву і запитати себе, окей, а це точно те, що я хочу зараз? І якщо ви візьмете паузу на двадцять чотири години, і через двадцять чотири години, якщо ви повертаєтесь до цієї ідеї, і ви досі хочете купити, да, придбати те, що ви планували, ви купляєте абсолютно зі спокійною душею, да, бо це тоді схоже, що бажання для вас справді, ну, сильне, да, і чесно ваше. А якщо через двадцять чотири години ви розумієте, ну, та якось уже не дуже й хочеться, да, тоді це означає, що це був ваш спосіб впоратися з якоюсь певною емоцією в конкретний момент часу. І, можливо, актуальність цього запиту просто минула. І тоді гроші ваші лишилися в безпеці. Шоста рекомендація пов'язана з попередньою п'ятою. Добре витрачати гроші не тільки на якісь імпульсивні речі, знаєте, от про тут і зараз, а в тому числі інвестувати, вкладати в ті речі, які служитимуть вам протягом довгого періоду. Це може бути купівля нерухомості, це може бути купівля авто, це може бути купівля хорошої техніки, це можуть бути інвестиції в якусь бізнес-діяльність, якою, наприклад, будете займатися не ви, а хтось із вашого найближчого кола оточення, люди, яким ви довіряєте і яким ви готові віддати свої гроші на розвиток власної справи. Тобто те, що буде служити довго, а не буде витратою одномоментною. Насправді, вміння планувати свої цілі, свої якісь там витрати на довгий період часу – це ознака фінансово грамотних людей. І є сенс Думати не тільки про тут і зараз, а в тому числі про майбутнє. І речі часто, які служитимуть вам довго, варті своєї ціни, да, і варті того, щоб на них і накопичити, і витратити, навіть зважаючи на їхню помірно високу вартість. Сьома рекомендація – регулярно підвищуйте свій рівень персональної фінансової грамотності. Згідно з дослідженням, яке було проведене в дві тисячі двадцять першому році, рівень фінансової грамотності українців досі лишається нижчим за мінімально рекомендований. Тобто, якщо світовими організаціями рекомендований рівень у чотирнадцять балів із максимальних двадцяти одного, то в Україні це дванадцять і чотири. Тобто ми не дотягуємо до чотирнадцяти балів. І дуже важливо працювати, знаєте, кожен сам із собою. Читайте про гроші, дивіться різні матеріали на ем, різних платформах, слухайте подкасти, якщо це можливо. Коли ви маєте і час, і бажання, і сили, ви можете це зробити. Зараз вже в часи нинішнього доступу до інформації, ну, в кінці кінців, це ж відео ви дивитеся, і це вже ваш внесок в розвиток фінансової грамотності вашої. Щиро бажаю вам успіхів на цьому шляху. Дуже прошу вас поділитися цим відео, якщо ви вважаєте, що воно було і цікавим, і корисним, з вашими побратимами, з іншими військовими, з людьми, які вам дорогі і близькі. Будь ласка, це відео, звичайно, записане на запит третьої штурмової бригади. При цьому для мене буде колосальною радістю дізнатися про те, що це відео піде в люди і почнуть все більше людей, все більше українців, в тому числі військових, дивитися подібні матеріали, бо це, знаєте, так по крапля, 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 і так і розвивається персональна фінансова грамотність. Саме так ми можемо підвищити рівень фінансових знань в українській нації. Я вам щиро дякую за те, що ви в своєму дні знайшли час на перегляд цього відео. Ще раз щиро дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за захист. Дякую вам за те, що я живу в столиці незалежної України. Щиро бажаю вам бути в безпеці. Щиро бажаю вам бути щасливими, бути багатими на тому рівні, на якому ви хочете. І щиро бажаю вам, щоб ви були в порядку. Дякую вам дуже. На все добре.